Сьогодні я працюю з робочим візитом до Закарпатської області. Хотілося б вивчити і розібратися з досвідом проведення мобілізаційних ресурсів, з питаннями, які є на сьогодні, проблемами, які є в Закарпатті щодо відмобілізування особового складу, а також що питання, які пов'язані з соціальним захистом військовослужбовців, які виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції. Хотів би сразу сказати, що навіть ті проблеми, які є, є чіткі шляхи їх вирішення. Під час проведення наради з начальниками військкоматів, з головами районних адміністрацій, разом з головою державної обласної адміністрації ми практично дали відповідь на всі проблемні питання, які є, і визначили шляхами їх вирішення. Тобто головною метою було розібратися і прийняти рішення. Мета досягнута. Ми сумісно прийняли ті рішення, які нададуть допомогу покращити стан мобілізації в Закарпатті, а також покращити соціальний захист військовослужбовців, які виконують бойові завдання. Не можна проблему мобілізації вирішувати тільки адміністративними або уголовними справами. Та проблема має вирішуватись комплексно, в тому числі і, напевно, в першу чергу за рахунок соціального захисту тих людей, які сьогодні віддають своє життя, віддають своє здоров'я заради захисту своєї держави. Тут мною сьогодні було прийнято рішення про зняття з посади керівника управління капітального будівництва Західного регіону, тому що на моє запитання, скільки сімей, яким рідні і близькі, яких загинули в ході виконання бойових завдань, скільки сімей потребує отримання житла, він навіть не знає цифр. І то, що з 2008 року ця робота практично в Закарпатті не проводилась, привела до того, що я його сьогодні зняв з посади. І я хотів би сказати, що люди, які не розуміють важливості сьогоднішніх подій, які є в Україні, вони точно працювати не будуть ні в Збройних силах України, я думаю, що і в інших органах державної влади. Нам треба навчитися працювати більш швидше, більш плідніше і в першу чергу нам треба показувати, що ми саме хочемо захищати свою державу. Тоді, коли люди, і ми реформуємо практично всі напрямки діяльності, державності України, я в частності кажу про Міністерство оборони, тоді, коли представники, міністри, члени Альянсу побачили, що є перспективи і є прогрес в реформах Міністерства оборони, вони виявляють бажання співпрацювати і збільшити допомогу. Це було Досягнуто і в ході розмови з міністром оборони Великої Британії, після чого допомога збільшилась в два рази, з міністром оборони Канади, який Канада прийняла рішення, і ми зараз готуємо технічну угоду щодо співпраці, і чисельність військових досягне 200 чоловік з вересня місяця. Вони переходять на постійну основу, на протязі 2 років вони будуть готувати наших військовослужбовців. Значить, це канадці військовослужбовці будуть, починаючи з вересня місяця, готувати наших військових по програмі, по стандартам НАТО. І це буде проходити на протязі практично 2 років, ця робота. Крім того, питання пов'язане з військово-технічною співпрацею. Ми відмовились повністю від співпраці військово-технічної з Росією, і наші підприємства оборонної промисловості мають перевлаштовуватись на стандарти НАТО. І тут теж досягнуто ряд серйозних позитивних результатів. Загальна обстановка на сході України залишається стабільно напруженою. Кількість обстрілів, вона, на жаль, має місце збільшення. От, головну мету, яку перед собою ставлять терористичне групування і групування російських військ, це є, звичайно, створення певної напруженості, тому що тільки от вчора було більше 100 обстрілів наших позицій. Звичайно, що передбачати порядок дій в зоні АТО з боку терористичних групувань і Збройних сил Російської Федерації дуже важко. Але для того, щоб оперативно реагувати, ми сьогодні створили відповідні резерви. У нас є можливість давати достойну відсіч, якщо ситуація буде загрозлива.